Сьогодні ми з вами поговоримо про архівацію даних. Розглянемо простий наглядний приклад. Коли ми підемо з вами в похід, то ми з собою візьмемо палатку, ось таку, щоб захистити себе від дощу, вітру, комарів. Але подивимося на розміри цієї палатки. Якщо ми будемо перевозити її в такому вигляді, то нам потрібен буде дуже-дуже велика машина. Але якщо ми захочемо піти в похід пішки, то зрозуміло, що нести таку палатку в такому вигляді нам буде зовсім незручно. Тому ми візьмемо нашу палатку і складемо її до компактного вигляду. Ось. Так само ми можемо зробити і з нашими даними в комп'ютері. Це і є архівація даних, яку ми будемо сьогодні розглядати. Давайте з'ясуємо, навіщо потрібна нам архівація даних. По-перше, частіше всього нам потрібно передати інформацію великої кількості об'єму. Наприклад, ви хочете своєму другу відправити велику кількість фотографій, але ви добре знаєте, що ці фотографії займають велику кількість пам'яті. І щоб швидше передалися ці фотографії, вам потрібно зменшити їх розмір. Як це можна зробити? Дуже легко. Ви можете ці фотографії зжати, додати в архів, або, як кажуть, заархівувати ці фотографії. Після цього передати. А вже ваш друг, маючи в себе на комп'ютері таку ж саму програму, може розархівувати ці фотографії. По-друге, дуже часто буває, що вам потрібно зберегти кіно або записати нову гру, але пам'яті на жорсткому диску не вистачає. То що ви можете зробити? На жорсткому диску є такі дані, які видаляти ми не хочемо. Вони нам дуже потрібні. То ми ці дані заархівуємо, тим самим зменшимо їх об'єм і звільнимо на жорсткому диску місце. І з легкістю запишемо новий фільм або нову гру. Отже, що таке архівація даних? Як ви зрозуміли, архівація даних – це перетворення даних в стиснуту форму для довгострокового зберігання або передачі їх по мережі інтернет. Для того, щоб займатися архівацією даних, звісно, нам потрібні якісь програми. Найпопулярнішими програмами є дві програми. Це програма WinRAR і програма WinZip. Вони можуть створювати архіви і можуть розархівовувати архіви. Принцип роботи даних програм однаковий. Одна програма, наприклад, WinRAR, може відкривати архів виду ZIP і навпаки, тобто програма WinZip може відкривати архіви виду RAR. Тому якою програмою ви будете користуватися, неважливо, вибирати вам.
А ми розглянемо принцип роботи програми WinRAR. Після того, як ми встановили програму WinRAR на нашому комп'ютері, нажимаємо Пуск, вибираємо всі програми і намагаємося знайти програму WinRAR. Якщо ви так само не можете знайти цю програму, скористуємося пошуком, пропишемо назву програми WinRAR, і пошук нам знайшов дану програму. Зразу відкрилася папка «Архіватори», та сама, яку нам потрібно. Наприклад, в даній папці нам треба заархівувати презентацію та два малюнка. Виберемо, виділимо дані документи, натиснемо «Додати файли до архіву», і в нас з'явилося контекстне меню. Потрібно вказати назву нашого файлу, нехай буде проба, формат архіву, метод стиснення, розмір словника, розбити на томи розміри ми не будемо розбирати, метод оновлення та параметри стиснення. Якщо ми дані параметри встановили, нажимаємо кнопку ОК. Як бачите, у нас створився архів проба, ось він. Розглянемо, як можна ще заархівувати файли. Повернемося до папки «Архіватори», і ось у нас є два файли, нам треба їх заархівувати. Виділимо ці файли, натиснемо праву кнопку миші, і у нас з'явиться ось «Додати до архіву». Ми викличемо таке ж контекстне меню, як і минулого разу. Або можемо ще швидше, тобто не додати до архіву, а додати до, і нам вказує назву архіву, який він створить. Архіватори RAR. Якщо ми погоджуємося з цією назвою, натискаємо його. Ось у нас створився ще один архів, який називається архіватори RAR. Тепер розглянемо, як видобути файли з архіву. Є у нас архів проба, і нам потрібно видобути файли з даного архіву. По-швидкому це зробити. Виділяємо архів проба, натискаємо праву клавішу миші, і у нас з'являється контекстне меню, в якому вказується видобути до поточної папки, тобто всі файли розархівуються, скажімо так, до цієї папки, або видобути до папки проба. Що це означає? Тобто дивимося, натиснемо на нього, і архіватор створює папку проба, в якої В цій папці знаходяться дані файли з архіву. Тепер, якщо нам потрібно, наприклад, розархівувати не всі файли, а тільки деякі, повернемося назад. Давайте видалимо папку. Ось відкриємо архів проба. В даному архіві у нас знаходяться такі файли. Нам треба, наприклад, тільки малюнок. Виділяємо даний файл, натискаємо «Видобути файли». Ось, вказуємо шлях, мої документи, архіватори. Натискаємо ОК. І ось у нас видобувся тільки один файл. Ось він є. Якщо потрібно декілька, то зрозуміло, що виділяємо декілька файлів і таким же чином розархівовуємо ці файли. Тепер, наприклад, ми створили архів і забули, що до цього архіву нам треба було додати ще один файл. Що робити? Та нічого страшного в цьому не маємо. Вибираємо файл, який потрібно додати до нашого архіву. І ось у нас є «Додати до архіву». Натискаємо «Додати до архіву». І ми тепер не прописуємо ім'я архіву, так як новий архів ми створювали, а натискаємо кнопку «Обзор». Так? І от у нас з'явилася папка «Архіватори». І, наприклад, в архів проба нам треба додати цей файл. Виділяємо даний архів, натискаємо ОК. Тут також натискаємо ОК. Тобто, бачите, у нас вже шлях є архіватори, архів проба RAR. Так? Натискаємо ОК. Дивимось, перевіряємо. Так, дійсно, даний файл ми додали до нашого архіву. Ну і зрозуміло, якщо нам потрібно видалити деякі файли з архіву, ми їх виділяємо, натискаємо Delete, так? Або ось у нас є видалити файли. Натискаємо, так, дійсно хочемо видалити. Все, файл з архіву видалено. Ось ми з вами і ознайомилися з основними командами архіватора. Дякую за увагу.